Мужики. Та ви далі катаєтесь. Хто не вірить мені, то далі катайтесь по площадках. От, переплачуйте три дорога баригам, торгашам. От. А ми тако нашим хлопцям, хто нас знає, хто нас замовляє, тако привеземо файненько, привеземо все, як положено, новеньке. Ти такий о, або такий трьохциліндровий, то чотирьох, то здоровий, то бляха посилений якийсь. Да. Складемо любий трактор і відвеземо. Відвеземо безкоштовно, без предоплати. Пожалуйста, любі. Вон. Від кабінника такого до такого шифенга. А ви далі платіть непонятно кому, непонятно скільки грошей. От, за трактора за ті. От. Нас, дивіться, є що в зборі. Ну, то в розборі, точніше, от скаут, пожалуйста, скаут, пожалуйста. От в ящичку теж піде. Піде на зборку, вже поїде. Поїде до людини. Примусова гідравліка, дивіться, все файно, все круто, все сучасно. От. І потім вже тако від'їде. Потім поїде тако в цю, як їх, поїде кудись в Тернопіль чи в Вінницю на площадку, і бо нас теж багато беруть, перекупи, та буде там ще якийсь мужик зробить зверху нормально баксів собі. От. Тому так, ось. КПП лежать, то ті як теж отако рама, коробка, то ті трьохточкові, типу ВРки, скаути, воно однакове, все. По суті, да? Воно ось коробки скаута, ось коробки ВР валяються, воно все однаково теж. Зараз поставиться на зборку, збереться, ото скаутські коробки, то ВР 10 коробка, то я вже знаю. Вот. І потім тако теж фура приїде, з площадки забере і там буде продавати з націнкою шаленою. Вот. А ви ж не можете позвонити, купити зразу таку нормальну техніку собі напряму. Вам треба переплатити, поїздити по всіх районах, попитати в кожному магазині і переплатити кучу грошей за того трактора. Ви не розумієте, що у вас з великої бази це всі скуповуються. З великої бази це всі скуповуються. Перекупи. О. Тому дивіться, все є. Давайте я розкажу трошки, що є, що можна взяти, що по чому. Плюс-мінус, щоб ви собі теж, як то кажуть, було розуміння. Отут у нас, пацани, а що? Поїздив на кентаврі.
Угу.
Що тобі, нормально?
Клас.
Апарат нормальний, да?
Угу.
Будеш брати?
Файний. Буду купляти.
О, людина буде брати сразу. Сходу без розговорів. Каже, бля, беру собі по-любому. Кентавр я б сам собі взяв, він мені просто в квартиру не стане, я б взяв би собі <laughs> по-любому. Того, от, пожалуйста, японці теж беушні. Кому цікаво, беушні японці є в наявності в нас. От. Коротше, що можна взяти, що по чому? Давайте підемо з самих маленьких. Отакі о.
Корчі. Отакі о корчі. Це саме дешеве, що є на сьогодні. Воно відвозиться в зібраному виді. Вот, ну то те саме, саме, саме дешеве, що є на сьогодні. Які є трактора. От такі 16-ки. Ото 16-ка вже йде трошки краще. Бачите, рама посилена йде. Тут іде рама така тоненька. Тут іде вже посилена, така груба, сотий швеллер. Вот. То, в принципі, ну там коробка по мотору трошки різниця, і резина відрізняється. Все, все. І от такі є з дешевих 16, є 27. Все. Що круче, вже вам треба брати хоча б, ой. Це що? Бігом. Бігом. Ой, саме нема дешевого трактора. До 3000, а ось є. Ось є. 35-ка на хвилинку. 35 кінських сил. Кентавр, ВР. Такі сині є. І там далі червоні стоять. У нас разнообразие максимальне. І заметьте, я вам пропоную не з такою коробкою, я вам пропоную з такою вже нормальною коробкою. Ну, за такі гроші, то саме круте, що є, коротше. Рама, все. 35 коней. Така дура. От, що ще? От такі от бюджетні варіанти є. Тут може, дивіться, писатися Ford, може писатися Сінтай, може писатися Fighter, Булат, хер з маслом можна написати, що завгодно, но по факту то все на базі Сінтай. Ото йде літьо XT, там 240. 240 то задній привід, 244 то повний привід. Саме дешеве, що є на сьогодні, трьохциліндрове без ремня. Єдине, що понятно, на муфті привід, 6 на 2 коробка, трьохточка на 320 кг. Кому треба, будь ласка, теж привеземо, все як має бути. Вот, бачите. А то в нас вообще хіт. Такий динозавр, такий дракон. Фух. Это кентавр. 244 ВР дробь 10. Тут, казалось бы, теж корч, все, ну дивіться, які тут чулки. На мостові лоба. А? Коробка, ну не слабе. О, не слабе. Коробка через кардан. Ой, передок через кардан. Роздатка тут теж файно, все зроблено. 350 VR, ой, 244 VR дробь 10. Саме, сука, дешеве. Саме, сука, дешеве, що є З передком. На кардані, з нормальною коробкою. Такі як шифінгу, о, все, з трьохточкою, з валом відбору. То я сам, та ж смішно трохи, скільки що може так стоїть. І теж люди тако шукають там, непонятно, скинуть мені відео, якусь таку хуйню, пробачте, купить мені за 4 тисячі, за 5 тисяч, вообще. Хоча є, бляха, ну, не в два рази, ну, на дофіга дешевше. Трактор нормальний. Ну, тобто, ось Саня заводить у нас. Саня заводить дракона. О, зараз буде жарить його. Чи він його буде жарить, там вже як піде. Сидіння регулюється, коробка бокова. Понял? А ну давай, красавчик. Такі теж є, обичні, на ремнях. Приводимо. Коротше, далі по-серйозному. Шифенги. Шифенги. Шифенги в нас різні. На шифенги всі зараз йде, до речі, ця як його, тотальний розпродаж. Ну, типу, велика розпродажа дійсності шифенгів з такими цінами, з хорошими. Вот. Тобто ви можете замовити собі будь-яку комплектацію. Що можете замовити собі з циліндром, що можете замовити собі такий звичайний без циліндра того, можна бути з радіатором ззаді, може бути з радіатором спереді, то залежить там незначне коливання по ціні. Вот. І теж може бути з передком, без передка. Ті, що йдуть без передка, ті можуть ще бути блокіровка. В повнопривідних такої опції, на жаль, наразі немає. Саме краща ціна, о, на ринку. То таке, ну, от такі шифінги, може ще бути то такий кентавр 160 БН. Ой, тут. Ну, коротше, то таке. Вот, тут може бути такі, ну, коротше, дофіга чого є. Кабінники є. З кабінами трактора. Вот, шифенги в любі. Все, вот. Донфенг вон стоїть красний. G2. 24 така толкова. 244 з передком, з реверсом. То дивіться, які тут же, ну тут ще, конечно, не японець, но почти вже сидиш такий собі їдеш взагалі. Ну, себе чувствуєш нормальним пацаном, не лохом. Вот, кажуть, можна казати, я ж не лох. Коли на такому їдеш, можеш сказати спокійно, я ж не лох. Вот. І то буде понятно. Вот.
А можете взяти от японця бэушного, пожалуйста, теж. Вот. Тут же можна так взяти, що я ж не лох, буде спорно, конечно. Но є нормальні. Є теж нормальні трактора, нормальні варіанти.
Баран, ні.
Да. Треба тут дивитися по состоянию, по року випуску і по.
Заводиться, їде.
Да, оцей, да? Ну все, да? Ого. Красавчик. Вообще. Ну, вообще солидно. Вот, ну, короче, такие малыши є. Тут же стоит, кстати, переделано на трехточку. В принципе, на любой можно так сделать, но за деньги. Вот. Стандартно такие малыши идут двухточкові. Вот, то фреза і ота приблуда, я так понял, вона отдельно знімається, вже на трьохточку ставиться. Докуповувати треба. Бо сюди ви хіба фрезою будете працювати. Вот. Хіба фрезою. Якщо вже хочете з трьохточковою зав'язкою японцю, то там буде ціна, відповідно, інша, більше, да, ну більше. Ну, а такого хоча б там оцей. Як його? Як це називається фірма? Я хрен пойми, що це? Екотра. Екотра якась. Коротше, от Кубота GL, Ісекі. То нормальні фірми. Вон Кубота ще такий є дракон, бачите, на гусеницях. Луноход именно. Ну, вот таким теж можна, ну, виїхати, нормально себе будете чувствовать. По крайней мере, будуть з вами фоткатися.
Там Ігор казав, також треба буде підняти.
Вот. То різні, коротше, є варіанти. Вот. От також є такі сінтайчики 200. Ай, це 240, такі самі є з передком теж недорогі. Зараз покажу вам, які є з передком недорогі. Сінтаюги. Такі THL є. Пожалуйста. THL, Сінтай. Повний привід, редукторна коробка. Ой, редукторний мост, 6х2 коробка. Такі його теж непогані варіанти. Коротше, є багато чого. Джинма, хороша ціна зараз на джинму, по джинмі. То набирайте, питайтеся за ціну, все роз'яснимо, покажемо, розкажемо, скажу. Гроші наперед не беремо, доставка безплатна, без передплати. Розчоти всі на місці, все як положено. Звертайтеся, номер телефону ви бачите внизу. От.
Сань, ну ти лучше РДшку отгони. Чи ти хотів її уїбати з жопи? А, ти голова.
То ПДшки можна гуляти.
О, зараз будемо тестувати його, скауту цього. Давайте подивимося поки що він себе представляє. Дивіться. Вал відбору, дві швидкості є. Мост задній чулок виглядає тако. Трьохточка, без сварки, без сварних швів. На ВОМі дві швидкості. Іде одна гідропара на гідравліку, гідровихід. Ванна обща з коробкою, як бачите. Ванна йде обща з коробкою. Потім гідропідсилювач керма. Самі чулки і сама коробка в мене взагалі восторг. Тому що, ну, дійсно зроблена, бачите, як грубо. Іде вона. Зараз я покажу. Все. Та, відповідно, шестерня там має місце бути. Передній мост включає, виключає. Блокировка заднього диференціалу між всього є. Ось скоростя ВОМ, ось реверс. Ось в нас приборне. О, зараз будемо на ньому пробувати. Ну і передній мост. Мотор, відповідно, КМ 385 БТ. Передок в нас стандартний, ну, 24 скаут, як в всьому іде. Вот. І бачимо, антифриз заливаємо. Бачимо, без води ми. Ми все на антифризі. Ну, крім шифінгів і таких ремінних. Ну, заливаємо антифриз. Нормальний. А бачите, навіть не на розлив куплений, а такий заводський антифриз. О. Коротше, тут у нас під капотом 24 коняки, КМ 385 мотор, то не знаю, то один з самих популярних по співвідношенню ціна якість моторів, на які є і запчасті, його можна обслужити і все. Два насоси стоїть на нього. О, все. Фільтра, двоконтурне охолодження. І ось як виглядає робоче місце посадочне. Тут у нас передачі, перша, друга, третя, четверта. Тут у нас іде понижена, повишена. Задньої нема, то просто рычаг такий. І вперед-назад ви переключаєте реверс. Вот. Трохи дребіжить крило. Бачимо. Трошки, бо перемичка слабенька. Ну, то першої генерації можна, я думаю, пробачити. Вот. І переднє крило теж. Вони мають ход. Бачите? Вот. Ну, а то теж такі крила, звісно. Вони на колесо їх намотає, і на цьому буде все. Надо їх усилювати. Вот. Надо їх нормально робити. Вот. Так що, от, кому цікаво, ще дядя Федор є. Це теж у нас уцінка буде з Чернівців приїхав. Теж зараз провіряємо.
23 рік, 6 місяць.
23-й, 6 місяць, Донфенг. А ось зараз буде Саня газу давати на скауті. Тільки давай роби красиво, щоб тако, поняв, боком виставився. Получиться?
Угла дать получится на нем, як думаешь? А ну, пошел. Красавчик, красавчик, красавчик. Пошел. И тут такая музыка. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну що? Що скажеш? Працює? Навіска працює. Бачите, без принудительної. О, піднімає на півтони. Ну, плюс-мінус, да? Вал відбору. Скоростя. Все працює. 23, 22 рік, які там останні місяці оцінка скала 204 реверс. Кому цікаво. О, навіть зіп є. Ну там може просто чекушка бути. А, ні, нормально. Розетка і соски є. І плоскогубці.
Вірний зіп.
Да. Зіп в порядку, все. О. Коротше, по характеристиках я сказав. Тут по ржавчині, в принципі, ніяких нюансів немає. По кузову. О, хорош, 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 хорош. Гідропідсилювач працює. Працює, передок, працює. Хороший трактор, насправді. Хлопці, так що. Хто хотів собі скаута, звертайтеся. Мінітрактор Україна. Ми маємо скауті і нові, і скаути 22-23 рік уціньоні. Любі. Хочете трошки зекономити, берете уціньоний. Він новий, він на гарантії буде без пробігів, ну не БУ. Хочете повну ціну заплатити, то нове, все було, все файно. Берете новий. Все, питань нема. Як хочете, так і буде. Все для клієнта, хлопці. Доставка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Офіційно з документами, сертифікатами, з гарантії, під ключ. Все, тобто ви платите сугубо за трактор, більше ні за що не платите. Доставка в межах всієї України безкоштовна, без плати наперед. По всій Україні, незалежно де. Ну, там під питанням прикордонні якісь райони, де або біля лінії розмежування, там, де воєнні можуть не пускати, то туди вже ми не доїдемо, вибачайте. А так по всій Україні привозимо все як положено. Тому звертайтеся, Мінітрактор Україна, любимо вас і щасти, бережіть себе. Да?
Якщо там метр 20 чи метр 40 по росту, то ще можна їздити. А з моїми 46-ми, ну, у мене навіть туди нога і не поміщається.
Не, а
Щоб... Ні, ну а по качеству, я скажу, Джима буде набагато краще, допустим, за кентавра, то того самого 40-ку чи 24-ку.
по качеству. Разница есть, да?
Конечно, є. І в коробці, і в двигуну все. Ну, то, що тут дать якісь косоки робило, то да. Ну, то є мінус.
Ну, таке чувство, що з цього якогось, з 19-го року.
Воно все таке зроблено. Ще ж ти оце їдеш, то по капоту такого.
Трактор.
Ти купив трактор новий, а їдеш, таке ощущення, що на старому возі, що попереду кінь іде, і в тебе все так ось скрипить і дребежить. Ну, це вже так.
Ні, ну вони по ціні, вони не супер дорожчі за кентаври, там ідуть ну, там майже плюс-мінус. Это, на вузьких колесах можна взяти, мужики, ото на вузьких колесах можна взяти 6 6400 на сьогодні, плюс знижка. А потім які ще маємо джинми? З ходозменшувачем. Маємо джинми з ходозменшувачем і з реверсом. Ото реверсна. R реверсна йде модель. І там де є X, просто де він S, а ось X. Ото йде X, то з ходозменшувачем. Ось він йде ходозменшувач. Так, от теж хлопці не дадуть соврать. По якості, ви ж чули, що там мотор, коробка, ну воно буде ходити. Воно буде ходити. То рівень, там колись з Донфенгом рівняли, їх Ловолом, от те таке. Вот. Но є нюанси. Нюанси те заключаються в вашому комфорті перебування в тракторі. Тому що дійсно тут, ну, нема де сісти. Він між крилами відстань дуже мала. От бачите, якщо таку стать, то от відстань між крилами маленька. І тут дуже тісно в цьому тракторі. Плюс сидіння. Ну тут плюс все. Сидіння, кузов, крила. Навіть нема газового, банально нема просто газового упору, щоб піднімати, опускати капот нормально. І тут ще колоди, то треба гратися з тим капотом, підняти. Вон Донфенг в ДТЗ там смикнув за ручку, все, капот піднявся. А тут треба гратися, бляха, ну тут просто порнографія. По якості, по мостах дійсно, трактор файний. Бачите, тут добра ходова, провірена часом, не одним десятком років, як то кажуть. Тут трактор, який буде їздити. Трактор, який буде їздити, трактор, який буде служити. Так само по коробці, так само по задній часті. Тут джинма є джинма, тут вещь. Тут все-таки. Так, тут все-таки вещь, тут все-таки є трактор. Вот. Но, конечно, коли сідаєш, наприклад, даже самого Кентавра, любого зараз, Оріона, Кентавра, там має якийсь комфорт. Ну подивіться, бляха, ну для кого це, сука, зроблено? Для ліліпутів. Ну, понятно, тут ще сидіння трошки, вот трошки можна назад подумати, посунути, не сильно. Поняв? І все тут. Тут або сраку сідаєш на рычаг, або сидіння. Так само тут всі вот ці рычаги, все треба лізти, тягнутися. Між ногами постійно собі наярювати. Газових упорів нема. Кузов такий собі, все. Зекономили мужики на всьому, на чому могли. Но не зекономили на залізі. Ходова часть у нас іде. Бачимо, мост, редуктор, роздатка. Все йде потужне. Тут іде все теж потужне.
Задній мост, резина. Все, ВОМ, тяги самі. От, тут іде вещь. То от і думаєте, треба вам джинма чи не треба. От, но трактор сам по собі по надійності він значно опережає. Ну, він, я ж кажу, от я поставив перше місце ДТЗ, ой, перше місце Донфенг, друге місце ДТЗ, третє місце ВОВ Джинма на рівні, в принципі, на одному. От, но по своїх таких от моделі SX, то просто сходу зменшуючи, ну, без реверсу. Тут у нас іде отак, ось то максимум сидіння здвигається, ось таке у вас місце. Рычаг передач. Перша, друга, третя, четверта задня, понижена, повишена. Тут рычаг реверсу, підключається передній мост, ну там зліва блокировка, тут навісне ВОМ. От, одна гідропара, така приборка. От, і сама бомжацька комплектація така во йде. От. То в нас, ну от навіть той же Кентавр, дивіться, як він, трактор дешевше набагато, простіше, там мости простіші, все, но тут навіть як зроблено. От. Я не кажу, що беріть Кентавр, не беріть Джинму, я об'єктивно, хлопці сравнюю, об'єктивно, сравнюю, то саме бомжова комплектація, яка йде саме дешева. Ось, бачите, тут датчики такі стоять, як з мототрактора. Ось все місце робоче, все. Ну, залізо. Залізо, джинма, то є джинма. Мости, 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 рукава тут глубші йдуть, бачите, вони так ближче до кузова розширяються, як в кентаврах. Редуктора йдуть. Редуктора йдуть інакші взагалі, і взагалі інакші коробки, все інакше. Роздатка, кардан. Іде інакше, не стандартна шаблони, як Оріон, Кентавр, ДМТЗ, ДВ. І все інше там скаут, що воно все однакове з одного заводу зроблено. Тут різниця все-таки є в джинмі. Не просто так її хвалять. Тут джинму дійсно трактора по якості непогані. От, по комфорту тут нема. Ну я б не зміг об'єктивно. От я 1,90 м, я б не зміг тут працювати. Ось в цьому робочому місці. Та я сам по собі не широкий, але навіть от рычаг реверсу, от включаєш задню, все, він тако в ногу вже впирається. От. І тут крісло, воно невелике. Ну, в кого хто має нормальну здорову сраку, то можна включати рычаг сракою. От. І, знову ж таки, тут, ну, тут кулісу можна було зробити. Чому зробили там кулісу, тут не зробили кулісу. Можна було трошки підняти поле. Можна було, ну, сидіння амортизоване вже плюс, вже не табуретка. Бо в сороковці з кабіни тапчан, бо там фізично <laughs> кабіна така, що таке крісло не влізе. Вот. Понижена, повишена. Отут включаю. Ну, коробка тут іде потужно, мужики. Тут іде коробка файна. От, бачите, тут по цьому питань нема. От. Зіп.
Ну, зіп стандартний, там нічого особливого там нема в тому зіпі. Там пару ключів, розетка, коннектора на быстросъемы. Все, що в тому зіпі є. Вот. Прокладки під головку, фільтрів, нічого такого нема. Не поклали китайці. Вот. І передні крила йдуть такі. Во. Теж вони такі, що, ну, одноразові, но обламують ті кріплення, то треба крила доробляти. Ось стоять крила, ну воно, бачите, воно отаке від вібрації і рано чи пізно отам, отут лопне, на стику. Отут. Тому крила треба, ну, на крила на більшості тракторів такі, тут же справа не в джинмі. І ще, що мені дуже не подобається, то от як капот відкриває. Дивіться, ну, мотор, казалось би, файний. Все. Оп, оп. Ось, оп. Ну що це таке, йоб-моє? Ну що це, бляха-муха, 24 рік. Зробіть же, блін, упори газові. Ну, мені, і він тяжеленний, його закриваєш, мені один раз той джинми пробило так руку, що я після цього їх дуже рідко показую джинми. Хоча трактора самі по собі непогані. От, ну ви бачите, що є нюанси, дуже багато нюансів. Навіть якщо такого не можете проїхати, я вам показую все, як є. Так само робоча площадка, оце робоче місце. Дивіться, наскільки, ну я не буду сідати, бо тут все мокро, да? Наскільки тут мало місця. От туди це залізть, поняли? От і ти починає проникати в цей трактор потрошку. От сюди сісти, бляха, муха, ну то ж, ладно, тут сідло не отодвинуто, вот тут отодвинуто, да? Ну, то есть, ну все одно сідаєш ти, так он ти лізеш в нього, то його. Ось все, вся платформа. Вона ще так срезана. Тут здорові ті дирки. Тут, ну, тут воно таке все, ну поняли? Насправді, дійсно. Ну, от така реклама, поняв, хлопці? Я ж кажу, що стосовно, от дядько приходив, він їх збирає не один рік. Ну, що стосовно заліза, джинма, от літьо, джинма там, там, то все оригінальний трактор. Він по якості, по самому залізу набагато буде файніший за, ну, то не економ клас. Вот. Но так само мости, мотори, все тут файно грає. Крім внешнего вида і ОКМовський мотор 422 БТ або КМ 385 на 24. Вот. Щупи. Масло є. Масло. Масло є даже. Поняли? Масло, соляра, антифриз повністю в будь-який сезон заливаємо тільки так. Вот. До клієнта, коли їде техніка, заливаємо повністю антифриз і то все в трактор.
Вот, доставка безкоштовна. Привозимо прямо додому, безплатно, без передоплати, розрахунки всі на місці. Вот. Документи, гарантія, все як положено, під ключ робиться, звертайтеся. Ну, є, дивіться по моделях, що є 24 з реверсом, 40 з ходозменшувачем, тут 24 з реверсом теж, 24 з ходозменшувачем і 24 обична. Сама проста комплектація, просто 8 на 2 коробка. Все, у всіх йде дві скорості ВОМа, всі йдуть резина задня 9,5, крім оцей простої саме. І передня 6 на 16 теж у всіх, ні, 6,5 на 16, пробачте, теж у всіх. Що 40, що 24, бачите, там стандартно йде по колії йде метр 25 по центрах, там метр 23, десь тако плюс-мінус. О. А такі тракторці, хлопці, звертайтесь, номер телефону є посилання під відео. О, набирайте.